Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий чорний красень. Це Nissan X-Trail 2017 року випуску. Машина офіційна, куплена в Україні, з тих пір має одного єдиного власника. Має мотор 1.6 дизель, коробку варіатор та передній привід. У автомобіля пробіг 186 тисяч. Підтверджений пробіг, має сервісну історію. Взагалі автомобіль по кузову без підкрасів. Будь ласка, дивіться, як виглядає. Ось такі класні 18 колеса. Ось таке освітлення має автомобіль. Денні ходові вогні. Автомобіль у нас дуже на крутій комплектації. Є у нас тут камери по колу. Зараз все вам розповім. Ось, будь ласка. Має панорамну кришу. Все відкривається, все працює. І так, перейдемо. Автомобіль має підігрів дзеркал. Звісно, електроскладання і електрорегулювання, безключовий доступ. Будь ласка, подивіться. Так. Це про що я вам говорив. Повний електропакет, склопідйомники, електродзеркала, складаються, регулюються, все це є. Так, далі. Автомобіль має у нас підігрів сидінь, має двозонний клімат-контроль, має ось таку мультимедію. Гарну класну штатну акустику. Тут мультимедія AUX, Bluetooth, USB, навігація. Взагалі дуже класно. Заводиться автомобіль з кнопочки. Питань ніяких немає по автомобілю взагалі. Будь ласка, пробіг 186 тисяч, як я вам і говорив. Круїз також у автомобіля є. Датчики мертвих зон є у автомобіля. Будь ласка, скільки різних регулювань, електробагажник. Підігрів я вже вам говорив. Будь ласка, подивіться, який ряд сидінь задніх. Ось так це все виглядає. Все закривається, все відкривається, без запитань. Працює кожна кнопочка. Друзі, автомобіль по техніці взагалі без запитань. Повністю обслужена машина. Вкладень ніяких не потребує, сів та поїхав. Ходова частина взагалі без якихось скрипів або якихось звуків. Моторчик працює ідеально, рівненько, варіатор також працює плавно, як треба. Будь ласка, ми чекаємо вас на огляд та тест-драйв.